Доброго дня, шановні колеги, слухачі. Мене звати Продан Євген, я практичний психолог комунального закладу освіти навчально-реабілітаційного центру «Зоряний» Дніпропетровської обласної ради. І сьогодні з вами я хочу поділитися і обговорити таку цікаву, досить обширну і надзвичайно актуальну тему, як соціалізація в умовах цифровізації та дистанційного навчання. І так, під соціалізацією, як ми всі знаємо, розуміється саме вивчення відповідних норм, моралі, цінностей, які, які є притаманні певному суспільству. І в цьому руслі соціалізація являється, являється невід'ємною складовою для успішного розвитку особистості дитини. І наразі в умовах сучасності це питання постає як ніколи гостро, оскільки прогрес, він беззупинно рухається вперед і привносить безліч змін у наше життя. Відбувається еволюція суспільства в цілому, формується так зване інформаційне суспільство. І цифровізація, яку ми наразі спостерігаємо і в країні, і в світі в цілому, являється таким невід'ємним етапом розвитку саме інформаційного суспільства. Цифрові технології впливають на зміну ціннісних орієнтирів, еволюцію освітньої парадигми наразі та самого процесу освітнього управління освітньою діяльністю. І коли ми зіткнулися вперше з таким дистанційним навчанням, це ще було у часи пандемії, наразі це зумовлено ще й додатково ворожою агресією, то ми зіткнулися з тим, що спостерігали декілька етапів, і серед них, перш за все, це було ресоціалізація адміністративного персоналу та педагогічного колективу. Під ресоціалізацією розуміється саме впровадження і вивчення нових норм і нових ціннісних орієнтирів. І для багатьох це було новим досить таки вивчення відповідних платформ для організації навчальної діяльності, так. І це було таким необхідним першим етапом для організації освітнього процесу в цілому. Наступним етапом було ресоціалізація батьків в цих умовах, ну і також вже наступним останнім було соціалізація та ресоціалізація дітей в умовах сучасності.
І коли ми говоримо про цифровізацію, інформаційне суспільство з розвитком новітніх технологій, то у науковій літературі можна все частіше помічати таке поняття, як кіберсоціалізація, під яким розуміються якісні і локальні зміни саме в структурі особистості під впливом віртуального простору та використання інтернет-ресурсів та соціальних мереж задля задоволення комунікативних потреб особистості. І якщо ми говоримо вже про кіберсоціалізацію, то слід зазначити, що як і звичайна соціалізація, їй притаманна, їй притаманний такий метод, як соціокультурний, оскільки це все рівно так чи інакше становлення особистості відповідно до певних культурних, моральних та ціннісних орієнтирів. Тому основні принципи залишаються ті ж самі: це соціальна активність, рефлексивність, соціальні, соціальна відкритість, перспективність, культур, культуросообразність, під яким розуміється виховний та навчальний процес у цілому. І якщо ми е, говоримо у рамках навчання освітньої діяльності, то е, це є невід'ємною частиною, оскільки важливо е, дітей, а особливо дітей з особливими освітніми потребами, навчати не лише вивченню е, необхідного, так би мовити, програмового матеріалу, а паралельно ще й е, спрямовувати навчальну діяльність на розвиток відповідних навичок, які будуть підтримувати особисту незалежність. Тому корисно формувати саме навички оволодіння інтернет-ресурсами задля кращого освоєння саме навчального матеріалу, відповідних програм, додатків тощо. Задоволення, цікавість та пошук інформації являється таким необхідним, необхідною складовою розвитку дітей з особливими освітніми потребами саме під час дистанційного навчання, оскільки е, саме ці складові особистості являє, являються наразі найбільш, е, найбільш значущими в умовах інформаційного суспільства. Також необхідна різноманітність методів навчання. Не, не, не варто покладатися лише на словесні пояснення. Життєво важливим є гнучкий міждисциплінарний підхід, який ви могли спостерігати е, у наших педагогів на вебінарах, які вони демонстрували, е, як саме використовують інформаційно-комунікативні технології, бінарні уроки тощо. Також важливо е, спиратися на індивідуальні особливості кожної дитини, з урахуванням їх е, їх розвитку і формувати саме навчальне завдання, оскільки, як відомо, діти з особливими освітніми потребами мають дещо значний, знижений такий рівень когнітивної сфери. Особливо це можна спостерігати з недостатністю довільної уваги, об'ємом, зниженим об'ємом пам'яті тощо. Якщо ми говоримо про інформаційне суспільство, також важливо зазначити і обговорити таке поняття, як цифрова особистість, ну і також її безпека. Оскільки все більше ми використовуємо різноманітних платформ, а цифровізація наразі стає більш витонченішою, ми маємо безліч додатків, за допомогою яких можемо робити онлайн-закупки, ми можемо е, оплачувати свої рахунки дистанційно, також можемо перевіряти свої банківські рахунки тощо. І задля цього ми формуємо в інтернет-просторі е, таку собі відповідно нашої цифрову особистість. Що під ній, під нею розуміється, це таке унікальне поєднання вашого імені, електронної пошти, дати народження, фото, текстів, соціальних зв'язків тощо. І все це використовується задля того, щоб сформувати більш е, таку е, більш багатогранну особистість вашу, відповідно, у інтернет-просторі. І ця унікальність цієї усієї інформації е, наразі є об'єктом частих атак шахраїв, і важливо її захищати. Тому в цьому контексті ми також працюємо, і варто тут поговорити про методи, а саме це медіаграмотність як складова кіберсоціалізації, і під цим розуміється рівень медіакультури, досягнений саме медіаосвітою. Тобто це вміння використовувати інтернет-технології, інформаційно-комунікативні технології, новітні. Це вміння розрізняти хибну інформацію від достовірної. Це розуміння того, що таке інтернет-безпека і як, яку інформацію і кому можна передавати, а кому не варто. Все це необхідно для того, щоб діти і батьки, і кожен з нас міг почуватися безпечно, тому що наразі все частіше ми ділимось своїм таким, свої, своїм життям відкритим в соціальних мережах. Так, це така наша особиста інформація, і так чи інакше ми повинні розуміти, що це важливо оберігати. І цьому ми навчаємо також дітей.
Тож у рамках соціалізації не обходиться і без арт-терапії. І наразі це digital арт-терапія, тобто використання новітніх інформаційних технологій задля того, щоб формувати якісь там образи мистецькі. Так? Арт-терапія взагалі є таким ефективним методом корекції емоційної сфери, розвитку світосприйняття, культури тощо, що є необхідним, необхідною такою частиною соціалізації. І за допомогою засобів психокорекції творчістю можна розвинути впевненість, знижити рівень тривожності, розкрити творчий потенціал, що буде допомагати дитині, особливо дітям з особливими освітніми потребами, в освоєнні тих чи інших навичок. Також важливо зазначити, що наразі створено безліч і спеціалізованих додатків, наприклад, як перекладач жестової мови. За допомогою такого безоплатного застосунку наразі люди з порушенням слуху можуть викликати собі перекладача або ж викликати якого-небудь необхідного, необхідну службу задля допомоги. Так, це може бути екстрений виклик, медична допомога, поліція тощо. Також і спеціалізовані додатки не обійшли і дітей з такими потребами, з такими розладами, як розлади аутичного спектру. І наразі є такий перший україномовний безоплатний додаток, як Digital Inclusion. Він саме допомагає соціалізації та реабілітації людей з розладами аутичного спектру чи після хвороб, коли порушується вербальна комунікація, це можуть бути різноманітні, ну, інсульти, як зазвичай. От, у ньому є безліч, безліч слів, так, ну, тобто є такий словник, у якому є відповідно допоміжні, допоміжні. Угу. І словник складається це із двох частин. Є універсальні слова, які доступні для всіх користувачів, є індивідуальні, які може додати кожен за необхідністю. От, також в розділі «Творчість» можна е, використовувати ті ж методи digital арт-терапії, тобто розмальовувати різноманітні композиції різного рівня складності, розвивати своє креативне мислення і у цілому свої здібності. Але коли ми говоримо все ж таки про інтернет та гаджети, ми не можемо і оминути таку проблему в кіберсоціалізації, як інтернет-залежність, так? І Важливо також спостерігати за своїми дітьми, дозувати це так чи інакше, тому що, звісно ж, іноді віртуальний світ може бути значно цікавішим, аніж реальний, іноді у ньому буває значно менше проблем, так? І, і, і досить таки часто можна спостерігати, що діти е, уникають життєвих таких труднощів, саме занурюючись у цей віртуальний кіберпростір. І важливо батькам та педагогам відмічати такі психологічні симптоми, як, наприклад, хороше самопочуття або ейфорія від, від того, що працює за комп'ютером, неможливість зупинитись, збільшення кількості часу, проведеного за гаджетом, зневага родиною, друзями тощо. Небезпечними сигналами також є нав'язливе прагнення постійно перевіряти електронну пошту або месенджери, або соціальні мережі різноманітні з, з потребою удостовіритись, чи отримали ми якісь повідомлення, чи ні. Передчуття наступного сеансу онлайн, тобто е, занепокоєний перед тим, як він знову е, буде мати змогу, дитина чи дорослий, зануритись у віртуальний світ, збільшення часу, проведеного онлайн, збільшення кількості грошей, що витрачаються онлайн. Наразі є безліч і додатків та ігор, які також бувають досить корисними, але е, там також можуть використовуватися і реальні кошти. І такі спостерігаються непоодинокі випадки, коли діти можуть використовувати банківські рахунки, картки батьків для того, щоб здійснювати якісь покупки у віртуальному просторі. Тому це все важливо контролювати, це цьому усьому потрібно навчати. Це є медіаграмотність, це є соціалізація у сучасному суспільстві. Ну, наразі у мене все. Дякую вам усім за увагу. Бажаю е, хорошого самопочуття та е, не забувати про реальний світ із тим, що прогресують новітні технології. Бажаю успіхів!